Всім привіт! Ви на моєму каналі. І тут з нами от Владік ще сьогодні буде.
Привітики. Розповідати вам цікаві історії, життєві приклади.
Ситуейшншипи. Я рік вже в свободному плаванні. Я така, типу, <laughs> субмічка.
Вільна субмарінка така.
Romantic is dead. Там, ну, там не то, що романтик, там здоровий глузд.
Вона зникла.
В принципі, він <laughs> R I P.
Вийшов з чату.
<laughs> Вийшов з чату і не планує заходити назад.
Да. Яка прикормка <laughs> спрацювати не може.
Вообще.
Вообще.
Мені просто хотілося б розповісти от за історію саму першу про Макдональдс.
Ваучер. Ти пішла на побачення.
Я пішла на побачення.
А де ти познайомилась?
На Тіндері. На Тіндері.
До речі, Тіндер, мені здається, він, типу, вмер.
Тіндер, Тіндер треба, якщо він не вмер, його треба вбити. Тіндер це, це хамство.
Наглость.
Це тупо хамське, блядь, приложення, яке вбиває вообще будь-який...
Адекватний підхід до спілкування з дівчатами. Ну, напевно, і з хлопцями в тому числі, я думаю.
Де будь-які, типу, стосунки загалом е, і Тіндер — це не пов'язані між собою речі.
Так.
Можливо, колись це було на часі, але те, що зараз відбувається з Тіндером, і те, які там люди, пу-пу-пу, пу-пу-пу. Ну, коротше, long story short. Я познайомилася з чуваком на Тіндері, ми були, виявляється, до цього знайомі трошки. Ми ще спілкувалися, дуже прикольне таке спілкування, він дуже класний, дуже у нас прям вау, переписки неслися, ну там іменно я така ф, урвала. Ми, коротше, такі, ну що, go, типу, зустрінемось? Go. Він запропонував зустрітись на Арсеналі погулять на вулиці, <laughs> ну, типа, дощ. <laughs> Ну, окей, типа, мне, мне как бы, ну, не, не уж, не, да, не, <laughs> не ужмет.
Anyway, можна спробувати.
Ми зустрілися, і якось одразу не було вайбу. Є така типу штука, що треба одразу зустрічатися з людиною, тому що в переписці це може бути одна людина, ти приходиш.
А там шістдесятилітній <laughs> чувак.
<laughs> А тут, тут навіть типу питання не зовнішності, а питання вайбу.
Так.
<laughs> Ти просто типу розумієш, що це абсолютно не та людина, яка була з тобою в переписках. І я така, ну окей, anyway, ми вже зустрілись, можна погуляти, ми щось походили, побродили. І він такий, не хочеш поїсти? Я кажу, хочу. Він каже, не проти Макдональдса? Я така думаю, ну що, я якби не принцеса Діана, я жива.
Ну, в принципі, да, можна поїсти тоді в макі. <laughs> Да.
Я не проти, я люблю Макдональдс, я не шеймлю людей, які на першому побаченні підуть в Макдональдс або в Пузату хату.
Да.
Ну, типу, come on.
It's okay, там смачно.
Там смачно.
Український Макдональдс смачний.
А, да, я обожнюю Макдональдс, типа, супер. І ми йдемо, він, ну, дістає мобілку, типа, починає щось клацати, я кажу, що дивишся? Він такий, типа, ну, я за застосунок Макдональдс. Така, продовжуй. Він каже, ну там є ваучери. І я така, І у мене все висохло, я просто как <laughs> пустыня Сахара, меня вот так вот всю просто именно.
Тут не засудження, е, що це Макдональдс, там ваучери, ну, типу, все буває по-різному у всіх.
Це засудження. Це засудження. Я думаю, <laughs> ні, бо з моєї сторони це засудження. Ти кличеш дівчину на побачення, ну, типа, я не прошу купляти собі Макдональдс. Купи собі Макдональдс за повну ціну. Ну, типа, купляти собі Макдональдс по ваучеру на першому побаченні і, ну, это, это крінж. Ти не підготувався, ти не накопив сто гривень, щоб <laughs> купити собі Макдональдс по ваучеру. <laughs> Що ти скажеш? Ти думаєш, я меркантильна сука?
В цілому ваучер ще й тільки для себе, це теж трошки дивно.
Запропонуй мені ваучер, блядь. Запропонуй мені хоч що-небудь, блін.
Кудись все ж таки зникає оця от штука там.
Зникає.
Ну, блін, прийти на перше побачення, не знаю, ну, з якимось букетиком, типу, прикольно.
Каким букетиком? Коли ти таке бачив вообще?
Виходить щось як і в кіно?
В кіно або двадцять років тому назад. Що, наприклад, ми не знайомі взагалі люди, ми зустрічаємось, ну, понятне діло, що ти маєш мені дарувати квіти. Ти мене не знаєш навіть.
Ні, сто відсотків, це просто красиво, ну, напевно, це, напевно, це така нав'язана, типу, да, купляти різні квіти, а потім вдома збирати, типу, букет.
Це чуть-чуть фейк. Або вдома збирати ваучери на Макдональдс.
Наприклад.
І подарувати букет ваучерів на Макдональдс.
Пам'ятаєте, раніше такі карточки були за очікування в Макдональдсі?
Да, о, букет из этих карточек.
Типу, топчик, да? І потім ти такий... <laughs> А потім візьмеш там десять маленьких спрайтів.
<laughs> Date idea. І виліємо отак от.
Окей, це історія не з приємних, але вона показує, типу, мені...
Мгм. А мене приємних не буде.
В цілому це показує дійсно, як некрасиво все ж таки і недбало хлопець може ставитись до дівчини, особливо на першому побаченні. Все одно перше побачення — це про, типу, якесь намагання скласти, ну, прикольне враження. Ніхто ж не каже, що треба заїжджати, типу, на Роллс-Ройсі і забирати. Хоча, чому би і ні.
Було б неплохо.
Але, ну, ми всі про якісь, типу, просто базові стандартні, да, розуміння, уявлення про те, яке має бути перша зустріч з людиною, з якою ти хочеш там реально познайомитись, класно провести час. Якщо ви пішли вже на якусь зустріч, ну тобі ж в цілому може бути цікаво від цього, правильно?
Да.
Правильно.
Але я можу сказати, що я тоді промовчала. Він мені написав, типу, е, одразу він посадив мене на метро, дякую йому за це.
М, мгм.
Він написав, типу, блін, класний вечір, мені прям дуже все сподобалося, сподіваюся, тобі теж. Я не прокомунікувала з ним на рахунок того, що мені не сподобалася от эта історія.
Мгм.
Я просто написала, типу, sorry, чувак, мені здається, у нас різні вайбіки, і все. І на цьому наше спілкування якби off. Мені психологиня сказала, варто казати чоловікам, ну і загалом людям, коли тобі щось не подобається, варто про це говорити. І це не про вияснення отношений або ну, намагання когось, типу, уткнуть мордочкою в...
Його вчинки?
Да.
М?
<laughs> Це про те, щоб людина, типу, наступний раз, можливо, якось по-іншому подивилась на цю ситуацію і зробила якісь висновки. Але якщо людина, наприклад, там не робить висновки, то вже, как би, все пока.
Ну, типу, просто не займається якимось розвитком. Ну, типу, с- ну да, да, саморефлексією.
Самоаналізом, саморефлексією, самопознанням.
Ну, всі, всі. Але насправді круто, що навколо багато людей все одно зараз, типу, якось е, заглиблюються в пізнання себе.
Та, та, це офігенно.
І це насправді дуже прикольно за цим спостерігати, да.
Це потужно.
Тому наступний кейс. Красивий.
Так, наступний кейс. А, блін, а я навіть забула, що було.
Ну, там неприємні кейси.
Ну, там є прям вообще deep shit. Так уже багато.
Ну, вот эти у кого не...
<laughs> Ну, это, это жорстко.
Ну, это жестко.
YouTube, YouTube не готов до этого.
Ладно, мы не будем это. Ну да.
Ми гуляли з хлопчиком, у нас такі були недостосунки, що там ми вроді би якось чи цілуємось, чи зустрічаємось, непонятно що.
Обережні дотики.
<clears throat> Такі обережні до такі, а, тач.
Дотики.
Якось ми гуляємо, він каже: "Не хочеш каву піти попити?" Я кажу: "Пішли". І ми йдемо в, ка- в каштан.
У.
І ми заходимо, типу, во дворі каштану, і він каже: "Ну іди, типу, бери каву, я тебе тут почекаю".
Я собі.
Іду брати каву, потім думаю: ти що, мразь? <laughs> Ти сказав мені, чи хочеш взяти кави, ми йдемо в каву, і ти мені кажеш, іди бери каву, я постою тут. Так не буде.
А він взяв собі каву потім?
Ні, він просто стояв на вулиці.
Oh, shit.
От такой сильний флекс, <laughs> такой сильний реверанс. Я мала от этого, напевно, просто, типа, ну, потекти і затопить, блін, пол Києва. Я просто розвернулася і пішла додому.
І нічого не сказала йому?
<laughs> Ні.
Ні, ну треба було сказати, типа, чел.
Я потім сказала, я потім написала йому повідомлення отакое, типу, все нормально, просто знаєш, запропонував попити кави, і кажеш мені, іди, типа, купляй собі каву, я тут постою. Ти чо? Попутав. Він написав, що, типа, sorry, я не поняв, ля-ля-ля. Що ти не поняв?
Що ти не понял? Реально. Ну, треба трошечки приділяти дійсно якогось, якоїсь уваги, заохочувати, мені здається, да, на першому, там, на другому, на третьому побаченні. Ну, коли ти дізнаєшся людину, можливо, можливо, це і неправильно, що, типу, себе показувати з найкращої сторони, але принаймні <laughs> да, просто показувати, що ти можеш робити, а не просто забивати вообще болт.
Але з найгіршої теж не треба. Ніхто не просить, типу, якихось там... Блядь, ноготь зламався. <laughs> Це мене всесвіт наказує за що?
Oh my God, блін!
За те, що я хейчу мальчиків.
Мальчику.
Мальчики, за що ви зі мною так? От мені здається, загалом, типу, є травма якась така, що чоловіки бояться, що їх хоч хочуть використати. Але, ну, типу, <laughs> ну яким чином? Те, що ти мені ж купиш капучино, ну ти думаєш, ти під, через це окажешся у мене під каблуком. По-перше, я не ношу каблуки, щоб там оказатися. По-друге, типу, я можу сама собі купити капучино.
Ну да, тут же саме про...
Жест. Це не питання ста гривень, це питання жесту і уваги.
Ну да. Ну так.
Ну, типа,
І що з цього випливає? Нічого хорошого.
Нічого хорошого.
Треба піклуватися по- про ближніх своїх, як мінімум.
<laughs> Люби ближнього свого, як самого себе. Знаєте таке? Люди просто...
Сейчас агітаційні карточки достаємо.
Блядь, кого? Кого достаю?
Агітаційні карточки.
Записуйтесь на наш біблійний курс, свайпайте вверх, ставте колокольчики.
Тільки сьогодні за триста дев'яносто дев'ять гривень. Це...
Вам не потрібні будуть стосунки, тому що у вас будуть стосунки з Богом. Людина не може бути використана, якщо вона не дозволить цього. А якщо ти вважаєш, що тебе використали, тому що ти купив капучино, ну, чувак, ти на низьких вібраціях дуже сильно. Настільки низьких, що це вже ультразвук.
А якщо капуч сто шістдесят гривень, то це рахує?
сто шістдесят?
Да.
Якщо тебе використали? Ну, давайте визначимо норму кап- вартості капучино, <laughs> якщо його можна вважати, що тебе використали.
Капучино. Я пам'ятаю, ми їхали з Бакоти, і ми проїжджали через місто. Забув географію вообще напрочь. І ми там пили еспресо-тонік за тридцять п'ять гривень.
Это що за хамство?
Прикиньте.
А на якій машині ви їхали? Не на машині времени? Отменяйте Пивоварова, я буду там вести стендап-шоу.
Прикинь, з пивоваром сходити на побачення. На рандеву, на двох.
Я боюсь висоти, він постійно там літає десь. Я не екстремалка. Мій максимальний порог екстриму – це Макдональдс по ваучеру.
Що ми можемо, типу, сказати?
Подытожить, що у нас повітряна тривога.
Да. Якщо
Вот там треба бути сам, самими собі, полюбити себе, ти єдина людина, блядь, в своєму житті.
пусти, все придет.
Отпусти, отпу, от, отпусти, все придет, це моє саме улюблене. Начебто, якби це було так легко, така, а, отпустите, все придет, окей, вже двадцять сім років, мене вже матка орёт, рожай дітей, рожай дітей. В тебе код прописаний, який говорить тобі про те, що ти маєш спарюватися з... Е...
Самками! Особливо, коли кричить матка.
Матка кричить постійно.
Ой.
Я чую її крик, і я просто заткнись. Кажу, заткнись, сука, я хочу саме розвиватися і добиватися всього сама. Оця тенденція, що, типу, живіть самі, і у вас буде найс, ну, я не вірю в це.
Ну.
Ти, ти маєш любити себе, але, перше, в стосунках з іншими людьми ми самі розвиваємося, ми себе пізнаємо, ми навчимося йти на компроміси, ми бачимо якісь свої сторони, які раніше не помічали. Ми нам, ну, вчимося розуміти іншу людину. Ну, типу, це дуже прикольний, класний процес, який удосконалює нас. Якщо ми будемо самі з собою, ні з ким не спілкуватися, не знайомитися, не заводити стосунки, то ми просто будемо на тому ж самому рівні. Ми не можемо вирости самі. Ми виростаємо тільки за рахунок іншої людини, інших людей.
Ну так. Інших людей, ну, за рахунок досвіду з іншими людьми.
<clears throat> Так, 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 так.
Ну, досвід має бути як і приємним, так і неприємним, але, ну, бажано, щоб він був завжди приємним.
Ну, хоча б сімдесят на тридцять. Можна, типу, сімдесят неприємного, тридцять приємного. Поки що сто відсотків неприємного.
А, ого.
Не знаю, какую уже мантру читать, как матку открыть, чтобы она притягнула что-то хорошее, блин.
Ну, може, треба просто виходити за межі Золотоворітської бульбашки.
Куда? На Оболонь, наприклад, поїхати. Я нічого проти не маю Оболоні, але
Так. На солому, Осокорки.
Берегожичі.
Теремки.
О, може, на Лісову назад додому. Back to the roots.
На лісово.
Ну, я ж жила на Лісовій, да.
Там класний секонд.
Там шаурма класна.
Шаурма класна.
Там мужчини, там А Т Б.
Цікаво.
Багато А Т Б.
<laughs> А вони будуть платити за тебе в АТБшки? <laughs>
Мужчини? Максимум орешки «Козацька розвага».
О, я думав, ти скажеш сухарики три корочки. Пам'ятаєш, такі були?
А де вони, до речі, ділись?
Та, все.
Сухарики три корочки померли, як і померла романтика. Можливо, в цьому і закладена була романтика в сухариках три корочки.
Бажаємо вам, щоб добро і любов перемагала завжди.
До нових зустрічей.
<laughs> До нових зустрічей, па-па.
Пока!
Это cozy! Дякую, партнерчик мій, субмаріночка. Це було прикольно.
Офігенно, так похохотали. Я вже хочу монтувати.
Це прям дуже прикольно.